Закривають і не надають доступ до знань. Ми учасники навчального процесу. Я
Ви нормально себе чувствуєте? Дітей в шортах не пускаєте в школу?
Ні.
Не пускаєте дітей в школу?
До мами підходь і нехай мама тебе переодягає.
Вообще уже офигели.
Ні, не можна.
Вони ж не цвітні, вони.
Зараз буде. Заходь сюди. А, почекай, ти де в шортах? У тебе фізкультура без шортів. Значить, стій.
А якщо фізкультура?
Чуєте, блін? Шорти не пускають.
А це з якого моменту добрий ранок?
Додому переодягай.
А чому нас ніхто не попередив?
В шортах не має бути брюки.
Де це написано і хто про це попереджав?
А чому нас ніхто не попередив?
Щорічно одне й те саме.
Яке щорічно те саме?
Вчора попереджали.
У вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не понял.
Причому тут це? Але має бути навчальний одяг.
На дворі 30 градусів. Який навчальний? Це де таке написано?
Має бути. Кругом написано.